Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас психологічний таро-розклад для людей, які народилися у березні, це архетип імператриця, або ще третього чи двадцять п'ятого числа будь-якого місяця на серпень місяць, місяць, який йде. Поїхали. Е, у мене, як завжди, п'ять колод. Першу колоду, яку ми беремо, е, це в нас tarot of mystical moments, ось така коробочка. І робимо ваш психологічний розклад. Я нагадую, що психологічний розклад – це розклад вашого психологічного стану в цьому місяці і як його відкоригувати і допомогти самій або самому собі. Так, наші імператриці, це, ну, перше, це е, король монет. Король монет – це те, що ви полюбляєте, бо король монет – це може бути або ваше фінансове положення, де ви будете відчувати себе матеріально комфортно, а для вашого архетипу, для вашої дати народження є одним з надважливих те, як ви фінансово себе відчуваєте. Це може бути ваш фінансовий дохід, ваша робота, яка приносить дохід. Це може бути додатковий дохід. Це може бути, наприклад, якщо ви дівчина, яка народилася, або жінка, яка народилася двадцять п'ятого чи третього числа, або в березні, це може бути ваш партнер, бо це все ж таки король, і е, ваш партнер, який вам допомагає і створює ваше стабільне фінансове положення. Початок, як ви полюбляєте, а вже можемо, знаєте, закривати карту, тому що е, те, що для імператриці надважливо, це важливо матеріальний комфорт, яким і потрібно, е, і класно би сьогодні і зараз в серпні займатися. Тому, якщо ви планували якийсь проєкт, або ви вклали гроші, очікуєте цей дохід, це буде надано вам дохід, вже можете не переживати. Так, поїхали далі. Наступна колоду, яку я беру, це в нас tarot of oppositions, ось така коробочка. І дивимось ще одну карту. О, трійка жезлів. Теж класнюча карта, тому що трійка жезлів говорить про те, що всі дії, які ви планували зробити з точки зору роботи, вони принесуть вам результат, наприклад, і матеріальний дохід. Якщо ви планували переїхати, щось відремонтувати вдома, тому що монети – це ще стихія земля, і це може бути питання побуту, дому, землі, ремонту будівлі, квартири, то це теж класно. Бо трійка жезлів говорить про велику активність, і жезли – це про дії, про те, що ви будете вчиняти дії, які вам будуть результативні. Дуже класний е, розбір з точки зору того, що ці дії, які ви бажаєте вчинити, робота, навчання, додатковий якийсь дохід, питання взаємовідносин, вони будуть результативними, тому вже можете не хвилюватися. Єдине, що трійка жезлів – це про дії. Якщо ви просто будете сидіти і чекати, без там вкладання зусиль, цього не буде. Ви повинні про це розуміти. Поїхали далі. Наступна колода, яку ми беремо, це Ancestral Path Tarot, ось така коробочка. І дивимось Ще одну карту. Так. Трійка монет. А, ще одна карта монет, і бачите, вона тут е, дуже некласична колода, трійка монет, а, вона надає перш, перший результат, і вона досить часто надає архітектурні якісь питання. А, чому я почала про ремонт? А, тому що король монет – це потреба зробити, наприклад, ремонт, а це комфортне, стабільне там положення а, на роботі, але і побуту. Бо король монет, як кажуть, все несе в дім, будівлю, домівку. А трійка монет, вона досить часто надає карту результату і професійності. Якщо у вас питання, наприклад, роботи, наскільки дана робота, яку ви будете виконувати, принесе вам дохід, то вона принесе, але трійка монет говорить, що ви вже маєте певний досвід, який можна монетизувати. Наприклад, ви банально закінчили в мене курс психологічне таро, і ви хвилювалися, чи можете ви консультувати, чи ні, от вже можете, і перші гроші ви можете отримувати. Але трійка монет досить часто карта архітектурних питань, питань ремонту, необхідності відремонтувати, запросити якогось там знайомого чи якогось професіоналу для ремонту. І це ви також можете займатися, бо у нас король монет і трійка монет, це карти все ж таки, ну, потреби комфортного побуту, а імператриця, ваш архетип, не буде жити там, де некомфортно і некрасиво. І тому тут, якщо потрібно, треба запросити якогось там архітектора, дизайнера, які будуть вам допомагати створювати той візуальний фон, який вам потрібен для того, щоб вам було комфортно. Ну, я не знаю, може там проєктування меблів, техніки, щось таке, щоб вам було комфортно і фінансово ви це зможете зробити в серпні місяці. Єдине, що пам'ятаємо, трійка жезлів, це не чекаємо, поки хтось зробить, а робимо самостійно, бо жезли – це про дію. А якщо ж це питання в роботі, то це дохід, бачите, тут така будівля їх, а це, можливо, реально необхідність ремонту зробити в своєму приміщенні, або щось відремонтувати, або а, там перефарбувати стіни, змінити меблі. І це також вам, ну, досить класні можливості зробити в серпні місяці, підготувати свою територію, де вам би було комфортно. Поїхали далі. Наступну колоду, яку я беру, це у нас для взаємовідносин, сексуальної таро сексуальної магії, ось така коробочка. І е, сексуальної магії в нас про стосунки. Тобто, як ви, е, які питання можуть турбувати вас у взаємовідносинах з партнером е, в серпні двадцять третього року.
Помірність. Помірність – це старший аркан і е, карта або спокій, або істерик. Питання, яке вас може турбувати, це питання емоційного фону. Ви сам по собі архетип е, емоційно потужний, скажімо так. Тобто ви, коли не відчуваєте свого комфорту, ви е, можете досить емоційно партнерові чи партнерці доносити е, свою позицію. І тут може бути реально до істерик, до сліз, до страждань або такого балансу та спокою. Помірність – це про спокій. І вам потрібно в серпні місяці, відслідковуючи свій емоційний стан, від них вже відштовхуватися. Тому що в істериці ви до свого партнера не донесете ніяку інформацію. Ви не донесете, що саме тут потрібен такий-то колір стіни. А тільки в спокійному стані за помірності ви можете це зробити, донести, і вас почують і зрозуміють. Баланс. Помірність – це або спокій, або істерика. Тому шукаємо в серпні спокій у відносинах. Е, наступну колоду, яку ми беремо, це dante tarot, ось така коробочка. До речі, у нас за помірністю, якщо у вас є дитина, хтось близький, і вам потрібно розуміти, що з ними робити, то у нас за чотирнадцятим арканом помірність – це ті, хто народився чотирнадцятого числа, в вересні, другого вересня відбудеться майстер-клас з архетипу помірність, і там ми будемо розбирати повністю все життя людей, які народилися чотирнадцятого числа будь-якого місяця. Ну, а за вашим місяцем народження і датою народження, це березень або третє чи двадцять п'яте число будь-якого місяця, вже є майстер-клас, і хто бажає себе зрозуміти більш детально, пишіть, обов'язково я вам надам доступ. Так, dante tarot. Тут у нас шістка жезлів. Шістка жезлів – це карта успіху, карта результата, карта переможця. Тому перемогу ви можете отримати і в питаннях, не знаю, ремонту, і в питаннях будівлі, і у взаємовідносинах, і в фінансуванні. Тобто це дуже матеріальний місяць і результативний. Єдине, що пам'ятаємо, трійка жезлів та шістка жезлів – це про дії, це не про очікування від когось. Вам не можна в цьому місяці е, чекати, що хтось зробить за вас. Цього не буде. Трійка жезлів і шістка жезлів – карта успіху. Але що є в шістці жезлів ще? Є конкуренція. Тобто, маючи успіх, наприклад, в себе на роботі за королем монет фінансів, ви повинні розуміти, що не все ваше оточення в захваті від вашого успіху, і вам потрібно це тримати в полі зору для того, щоб вас просто не посунули або не підставили там якусь ем, не знаю, невідому інформацію, подножку, тобто ви повинні це відслідковувати. Але це карта результативності, карта успіху. Ну і останнє, що ми дивимося, це не таро підказочки, це магічне послання фей, ось така коробочка. І це оракули для наших імператриць. Так, а не бійтеся зробити крок. Ось це дуже цікаво, тому що у вас дуже результативний місяць тільки в рамках того, що ви будете діяти. У вас нема карт емоцій, крім взаємовідносин, помірності взагалі. У вас е, нема карти думок, у вас взагалі нема меч, мечів, у вас є дії. Ви дуже активні, результативні, фінансово успішні, е, і в ремонті, і в взаємовідносинах, в парі, будь-де, якщо ви дієте. І ваша підказка «не бійтеся зробити крок» говорить про те, що якщо ви в серпні будете чекати, поки хтось зробить, або ви будете говорити з усіма, що я хочу, я хочу, я хочу, і ви не зробите, чи ви не зробите крок в сторону вашої роботи, чи з партнером, чи ви не зробите крок в сторону там звільнення з роботи, чи перехід на нову роботу, чи будь-чого, ви не отримаєте результату. Бо трійка жезлів і шістка жезлів, вони дуже успішні, і це карта лідера і успіха тільки в тому разі, коли за жезлами є дія. А ця карта говорить, що ви чогось боїтесь, ви боїтесь зробити крок, боїтесь змінити роботу, боїтесь змінити е, стосунки, боїтесь змінити там, не знаю, своє бачення чогось, щось показати, проявити. Якщо ви будете просто боятися і очікувати, а ця карта говорить про те, що це ж не буде результату. Тому не бійтеся, краще зробити крок і зрозуміти, що помилився, ніж все життя а, думати про те, що було б, якби я це зробив. Ось такий розклад, дуже сильний, потужний, і в нас багато монет, тому основне питання, яке вас як імператриць цікавить, що буде фінансово, буде кайфово, але пам'ятаємо про те, що потрібно діяти. Це, мої рідні, я зберігаю дане відео, рада вас бачити, чекаю вас другого серпня, другого вересня вже на майстер-класі з архетипу помірність, це всі, хто народився чотирнадцятого числа будь-якого місяця, ну або ж якщо ви бажаєте навчитися психологічному таро і розуміти так карти, ви ще можете приєднатися до навчання. Все, мої рідні, до зустрічі!